Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Приїхав я недавно на свій город, де в мене ячмінь посіяний, і побачив ось таку картинку. Деякі рядки, ну ось один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, потім його немає. З цієї сторони менше, там он розвиток зеленіший рядочок. Передивився я, перечитав літературки, трішки поспілкувався з агрономами. І є два варіанти. Перший, так як тут у нас почва, так, ну ось дивіться, ось раз, нормальне, два, трішки пошкоджене, тобто на одному п'ятачку є така і така. Ось по сусідству краще. Ось взагалі нормальне, не пошкоджене. Тобто не вражене даже, скажімо так. Перше, це може бути хвороба. І друге, це кисла почва, кислий ґрунт. Оця латочка в мене, ось оця. Всі культури, які я на ній вирощував, вони погано засвоювали мікроелементи. Скорше за все, я гадаю, що це причина в ґрунті. Так. Ну і для того, щоб трішечки хоч краще поправити стан речей, привіз я, ходив, звичайно, за калієм. Ну, виходить, що якщо ґрунт кислий, отак трішечки краще видно. Якщо ґрунт кислий, то засвоєння йде погане магнію. А на засвоєння його впливає калій. Відповідно, треба обробити калієм. Ну, знову ж таки, тут, якщо придивитися, це, це перший листочок, далі пішла нормально. Ось отут у нас перші два, далі нормально. І, і власне, можливо, це вплинули холода.
Тобто я так дивлюся по рослинці, це перші листки, які не засвоїли мікроелементи і пожовтіли, скорше за все. Так, далі вершини, ото тільки в одного стоїть вершина. Ну, тобто останній лист має жовтувато-блідий такий колір. Ось. Тобто виходить, що процес фотосинтезу практично відсутній, і воно, якщо порівняти, це м'якеньке, це в нас дерев'яний такий лист, знизу м'який, а верх такий, ну, еластичності як такої, який потрібно, йому немає. Так? Тепер, що ми можемо зробити? Ми можемо знайти саме, що не на єсть пошкоджену рослинку. Не взяв я з собою лопатки. Ну, давайте візьмемо цю. Ось. Отак. Ну, я б не сказав, що якесь йде враження даної рослинки. Коренева система, як на мене, то й непогана, але все ж таки мала. Так, і зараз давайте знайдемо десь нормальний, якщо він такий є. Ось, щось начебто нормальне. Так. Звичайно, краще було б. Тут взагалі його немає. Можливо, відірвалося, звичайно. Бо тріскотіло. Для цього треба було взяти хоча б паличку. Ну, давайте його теж не годиться. Ну, власне кажучи, практично все, що я бачу. Ну, давай це. Так, вирвав щось. Ну, це теж враження.
Теж я бачу, листочки такі є. Ну, власне кажучи, не буду я гадати, тому що тут виходу немає. Що в цієї коренева система навіть ще більше. Ну це хай я виривав, тому що е, дана рослинка була більш до поверхні. Ці були ближче туди, верніше глибше посаджені. Виривалося і за таким от корінням. Ну, що там, що там коріння, я так дивлюсь, різниці я не бачу. Тобто на ці чотири соточки зараз я, ну, добре, хай я вам покажу пізніше, так? І на цій діляночці цього немає зовсім. Тобто тут у нас ячмень, який зійшов з бур'яном, до речі, бризкать буду. Бур'яну дуже багато. Тут підгорівшої маси листя немає. І те, що нижче в болоті, те, що останнє сіялось. Оце, оце, оцей сорт і там сорт, це один і той же самий. Ну цей, ця ділянка немає ні одного, та вон є трошки вражень. Скорше за все, або ж сорт нестійкий до холодних культ... до холодних температур прохолоди. Можливо, і таке. Побризкаємо там, подивимось, тим паче, що зараз вже плюсові температури. Ну, оце той, що в мене озимий ячмінь, аби я знав, що він буде тут невисокий, я б ним би засіяв би повністю все поле. Я чого не став його сіяти таку велику кількість, тому що думав, він в мене ріс практично до півтора метра в висоту. Так, ну і якщо взяти кущення, оце в нас два повних кущика, верніше не кущика, а колоска. Один лізе, другий вже виліз. Так, ось іще те ж саме. Оце його кущення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну хай шість. Шість колосків із одної зернинки. Ось така сама картинка ось.
Скільки тут теж шість. Тобто, якщо все нормально і не буде він високим, то я його заберу і будемо висівати його. Чому? Тому що проблем з висівом озимого ячменю менше, тому що осінню більше часу на всі посіви, перепосіви. Так. Оце така картинка. Вон круки літають. Так, зараз піду покроплю, а там уже будемо дивитися. Оце такі гумати придбав я. Хотів калій, а продали мені, не знаю, дасть воно щось чи не дасть. Подивимося. Ну, написано по інструкції, повинно бути даного препарату одна четверта, одна третя чайної ложки, там он де пишуть, так? Одна-дві грами, одна четверта, одна третя чайної ложки на десять літрів води. Ну, щось воно мені здається, що один грам, хоча ладно, замісив я його. Подивимося зараз, що вона дасть. Ну і покропив я три дні назад примою, примус гербіцидом, начебто де-не-де, дивлюсь, бур'ян покрутився, пропадає.
Але хочу вам показати, що ну, десь з тиждень пройшло після того, як я приїжджав хелатами, побризкав дану діляночку. Ну, що я можу сказати? Місцями ось тут зверху іще видно листя, те, що ну, смужки. Це раз, два, отам, там. Чи дало воно щось, не дало, вже ж будемо дивитися по врожаю, хоча, якщо говорити по хворобі жовта карликовість ячменю, тоді вже коли вона почне, ячмень, красуватись, наливатися, тоді вже буде видно точно, чи це вона, чи це не вона. Ну, скоріше за всього, засвоєння магнію, марганцю і калію, як такого, яке повинно бути, немає. Ну так, загальний фон зелененький, начебто нічого з ними не відбувається, але перший лист вже у деяких відмирає повністю. Ось оце воно вже засох. А це воно таке. Чи буде щось з нього, чи не буде. Ну, на горі я садив, хоча я його рано садив, але в мене там урожайність була дуже висока і було все нормально. Ну, хотів сівозміну зробити, висіяв на цьому городі в кислий ґрунт. Ну, тут немає, а на цьому часточку є. Скоріше, ну, хто знає, можливо, і хвороба, можливо, кислий ґрунт, він близький до берега. Якщо взяти отой участочок, там тільки від низу частинка, яка має глину, яка засихає, пересихає, там вище ґрунт нормальний. Ну а тут повністю вся ділянка, за умови, якщо вона волога, то ґрунт ідеальний. Пісок, глина розсипається. Якщо візьмемо пересушений, то звичайно не гоже все. Можна було сіно сьогодні забирати, але я перестарався, перестрахувався, приїхав пізно. Тепер доведеться на завтра. Ну, якщо дощику немає, то його не буде, то його заберу. Воно, в принципі, вже сухе. Ось таке. Ну, зараз то воно відійшло. А на момент, коли я міг його забрати, було нормально. Ще зараз вже сонечко заходить. Якось так.
Можливо, хтось щось по ячменю і підскаже. Ну ось участок, можна сказати, нормальний зелений, там де-не-де попропадало те, що було із жовтими листями, а так нормально. Можливо, хтось підскаже, ні, будемо вже щось думати, рішати самостійно. Можливо, трішечки маса набереться, пройдуся розконцентратом п'ять п'ять п'ять. Можливо, воно трішечки його вирівняє. Ну, подивимося. Ну, спасати латочку треба, тому що <laughs> на неї великі види. На все добре, дякую. Далі буде.